З Америки на батьківщину українська діаспора США надіслала гуманітарну допомогу для переселенців, які проживають на Буковині, та жителів зони проведення АТО. Увесь вантаж в Україну разом з товаришами доставив брат голови Чернівецької облради. Частину допомоги одразу відвезли на схід, решту – до Чернівців. Подробиці знає Марина Черней.
Два місяці збирали, ще ж скільки часу намагалися доставити в Україну, розповідає Ілля Мунтян, громадянин Америки з українським корінням. Частину вантажу відправили у зону проведення антитерористичної операції. Американська делегація там не лише поспілкувалася з місцевими жителями, але й познайомилася з нашими захисниками.
Крім того, вони мали ще кошти, які закуповували тут різні продукти харчування, пакети. От, і також роздавали тим людям, які потребують цю допомогу.
Жіночий, чоловічий, дитячий одяг та взуття – усе нове та якісне. Волонтери не можуть натішитися. Кажуть, що кожна річ знайде своїх власників як у родинах переселенців, так і серед поранених бійців.
Ми запропонували також всім нашим волонтерським організаціям, котрі є в Чернівцях, щоб вони приєдналися до цієї акції і допомогли також, хто кого знає з сімей учасників АТО, і роздати.
Це перша допомога від американських українців, але не остання, запевняє Ілля Мунтян і каже, що після побаченого на сході країни буде ще більше заохочувати товаришів допомагати українцям. Марина Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.